Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне taro. Дуже коротеньке, але дуже показове відео на тему мирні домовленості, з чим буде Україна. Чому говорю про мирні домовленості, а не про перемогу? Тому що ви самі могли помітити, що все більше і більше на просторах Ютубу, на всіх каналах говорять про те, що готується мирний договір. І я хотіла подивитися, чи справді це так. І я зараз не дивлюся, чи буде мир, чи буде це підписано. Я зараз дивлюсь процес. Розумієте? Тому що будь-яка історія має певний процес. Це що може змінитись. Я говорю, що є наразі. От карта сила, кажуть, силово цю історію продавлюють. Бачите? Як жінка укращає лева. А що відбувається в Україні? Дев'ятка мечів, це, знаєте, це які такі, це завжди карта приречення, карта діагнозу, коли я нічого не можу зробити, мені страшно, я плачу. Є факт, і я від цього страждаю. Це в основі ситуації. В голові четвірка кубків. Це замкнене коло. Коли ну от просто вже немає ніякого виходу, і я не знаю, що з цим робити. Да? Стоїть ці три кубки, я дивлюсь на них, що робити не знаю. І тут десь позаду мені хтось подає ідею. Я знаю, як вирішити твою проблему. В основі ситуації шістка жезлів – це карта перемоги, що ми налаштовані на перемогу. Що іде ззовні до нас? Десятка кубків і ієрофант. В принципі, це хороші карти. Десятка кубків – карта великого щастя, примирення, виповнення бажань. По ієрофанту це закон. Тобто десятка кубків, ну от якби я говорила про якесь подружжя, я б сказала, ой, ну тут весілля. Ну це подібно на договір. Він якийсь неписьмовий, але це все-таки якесь таке свято, це те, що в основі, те, що йде. Так? Як сама Україна впливає на цю ситуацію? Карта помірності. Ну, тобто сказати, що вона зовсім не впливає, неможливо. Але помірність – це не активна карта. Це коли я покроково, по чуть-чуть, я йду до своєї цілі, я щось... І знову таки, розумієте, помірність, бачите, вона переливає з одного горщика в інший горщик. Тут немає нової води. Це, тобто, я ще так скажу, це збереження. Оце карта помірність, я кажу, лийте повільно водичку, щоб не розхлипалася жодна крапелька. Тобто в такому контексті це може бути так, Україна має зберегти хоча б те, що є, свою державу і ті території, які є. Оце те, що така основа, так? А тепер, що стосується взагалі майбутнього. Вісім кубків, щось таке відійде від України. Я питаю, що і тут вісім мечів. Вісім мечів завжди в мене окупована територія. Тобто зараз ідуть переговори, перемовини такі, я так розумію, точно 100%.
Щось маємо віддати. Розумієте? Одночасно, це якщо на позиції інші, і хтось має з якоїсь одної території піти. Тобто з якоїсь території йдуть, але якась територія лишається. Це зараз, я ще раз кажу, це я не майбутнє, я вам говорю зараз, що відбувається на сьогоднішній момент, в якій позиції Україна знаходиться, що нам не договорюють. І ми можемо за лаштунки подивитися завдяки картам Таро. Тобто, ну да, така мова. Пропонують підписати договір. І пропонують це видати як нашу перемогу. Розумієте? Тобто це представлять у новинах, що це наша перемога. Тобто з якоїсь частини пішли. Я думаю, ви знаєте, цей план розробляють. Мені так чисто навіть інтуїтивно, я думаю. От якщо вони хочуть, бо є така втома, бачите, це стан загальний України. Величезна втома, немає задору. От якби навпаки ці карти лежали, то я б сказала, налаштованість на перемогу. Це в основі ситуації, це те, чого ми дуже хотіли і прагнули, а на дні колоди карта мир. Це ж треба... Коли ще була ця колода зроблена? І це не український художник робив. І бачите світ, як тримається, як теж... Це взагалі ця колода, «Темний особняк», вона дуже популярна у всьому світі. Дивіться, яка куля тримається в руках, жовто-блакитна. Уявляєте? Що це значить? Тобто історія така, що ми налаштовані на перемогу, ми налаштовані на мир. Але мир, закінчення циклу на дні колоди, це аж потім, не ближчий час, таке повне закінчення циклу, це відвоювання, наприклад, всіх територій, як ми хочемо, і щоб це було так, як ми хочемо. Це на дні колоди, воно поки не вийшло, це значить, що це навіть не роздивляється. А роздивляється такий баш на баш. Ми звідкись підемо, але щось залишимо собі. І тому я так думаю, бо дивіться, що далі. От я питаю, а з чим залишається Україна найближчим часом? І випадає, по-перше, сама Україна, королева Пентаклів. Шістка кубків – це наші, це родичі, це може бути звільнення території. Але розумієте, колесо фортуна про що говорить? Колесо фортуни говорить про те, що гра не закінчилась, вона ще рухається. Оце, між іншим, підписання договорів. І ці договори, вони як крутнуть це колесо. Воно от було на одній історії, да, раз крутнеться в іншу полосу. Якась територія все-таки звільнена, мені здається. Королева Пентаклів – це наша Україна. З чим залишається? І тут випадає карта диявола і маг. Це грімуча суміш, я вам зразу кажу. Коли йде диявол з магом, а ще якби сюди сімку мечів додати, це маніпулятивна історія. Тобто Україна залишається з дияволом.
В тому сенсі, що немає тут карти сонця, світла, радості, полегкості. От якби десяточка кубків навпаки сюди переставилася, розумієте? Тоді б я сказала: ой, будемо дуже-дуже радіти. А тут, ну, таке враження, що от, ну, Америка чи хто за це ратує, щоб ми підписали цей договір, можу це представити так. Такий план розробляють, хімічать по дияволу, да, маніпулятивний, що наша влада може це представити як перемогу, от шістка жезлів, перемога, нарешті з'єднались, тобто, фантазую, Запорізьку атомну, наприклад, звільнять, так? Віддадуть, підуть з Запорізької атомної. Тут показують, що десь з якоїсь окупованої території підуть. Але щось залишать. Для чого? Для того, щоб Росія теж оголосила, що це їхня перемога. Розумієте? Як би нам не хотілося якось однозначною, щоб от за нами було на теперішній момент, на зараз, з тими силами, з тією зброєю, у нас немає такої змоги. Ну, немає, об'єктивно. Ну що, живемо далі, спостерігаємо, як це буде розвиватися, ця історія. Тобто, я ще раз кажу, колись я робила розклад, коли ви запитували, закінчення війни чи буде в 24-му році. Пам'ятаєте цей розклад? Я казала, закінчення війни може бути от в цьому році за однієї умови. Це віддача, це якщо ми залишаємо території, які окупували Росії. Або чорний лебідь, або якась катастрофа. І тоді буде закінчення війни. Коли ми хочемо, щоб карта шістка жезлів, перемога і мир з'єдналися, в мене так часто випадає в розкладах, а тут так не випало, то це довго і марудно. То це ще роки. Отака от історія. Дякую вам за увагу. Якщо було цікаво, підписуйтеся, будь ласка, на канал. Перевірте, будь ласка, свою підписку. Знову, ну я розумію, що YouTube робить із-за того, що я не можу зараз в повній мірі працювати, але залишилося чуть-чуть, повірте, друзі, скоро я вже предстану перед вами, і інтерв'ю будуть, і скоро буду працювати в повну ногу. Таким чином, і YouTube типу заохочує активність на каналі. Що він робить? Він вас відписує від мене. От у мене іде така, знаєте, це не то, що люди добровільно відписуються. Я знаю, як це виглядає. Там завжди тримається якийсь такий баланс. Одні підписуються, там другі відписуються. Ну, це нормально. У людей багато підписок, і їм не потрібно, щоб там щодня їм бемкало. Тобто людина вибирає пріоритет, що їй найважливіше. А тут от і масово бере і відписує YouTube неактивних підписників, ті, які не ставлять вподобайки, ті, які нічого не пишуть. Тому, будь ласка, щоб вас не відписали, проявіть хоча б раз в місяць, проявляйте якусь активність на каналі. Дякую вам за увагу і до зустрічі!